У нас одна є батьківщина, вона на всі віки єдина.
Край рідний, свята земля, ти – спадщина моя.
Рідна земля. Всі ми сім'я, і ненька в нас лише єдина, а діти наші є нащадки.
Який залишимо їм спадок, чи будуть вільні і здорові, чи зацвітуть сади й діброви, не всі ж ми люди безголові.
Її нікому не скорити. Хто підняв зброю, будуть биті.
Їм не зламати нашого народу, бо всі козацького ми роду.
Нема дорожчого нічого, окрім сім'ї, землі та віри в Бога.
А час біжить нестримним рухом.
Нам головне не впасти духом і скинути у прірву зло.
Дай Боже, щоб
Нам повезло.